Вітаю на YouTube-каналі Shnuryatko. Це майстер-клас макраме банки в трьох варіантах плетіння. Якщо любиш макраме так само, як і ми, підписуйся.
У мене є декілька розмірів. У вас, звісно, можуть бути банки іншого розміру, тоді вам треба буде прораховувати під конкретно ваш розмір. Я зараз буду давати загальні умови, як правильно це прорахувати. Отже, давайте зробимо першу пляшку, ось цю. Її пропоную зробити в найпростішому варіанті. І яким чином ми будемо розраховувати кількість і довжини навісів. Нам треба заміряти горловину. У мене тут 26-27 см. І також треба заміряти висоту плетіння, яка буде приблизно 13 см у мене висота банки. В середньому плетіння, яке ми будемо робити, будуть йти десь 1 до 3, 1 до 4 по відношенню до довжини. І там частина буде ще бахрома. Тобто ми 13 см висоти повинні помножити умовно на 3. Це буде довжина половини навісу. Отже, якщо у нас висота банки 13 см, то ми повинні 13 помножити на 3. Це виходить 36 см. Але навіс у нас складається з двох кінців, тобто 36 ми повинні помножити на 2. Таким чином у нас виходить 72 см. Можемо округлити їх, додати на всяк випадок запасу і зробити по відрізки довжиною 80 см. Але також у нас повинен бути шнур основи, на який всі ці навіси будуть додаватися. Цей шнур основи – це 80 см плюс ось цей діаметр, який ми заміряли горловини, в нашому випадку 27 см. Округляємо до 30, тобто шнур основа у нас буде 110 см. Плести я буду із шнурочка 3 мм. Якщо у вас буде інший матеріал, то відрізки довжиною можуть трошки відрізнятися. Зараз я беру для початку шнур основи і на нього буду нанизувати додаткові шнури. Це зручніше зробити не на пляшці, бо потім ми будемо затягати. Поки я нарізала приблизну кількість, Будемо дивитися по ходу роботи, скільки нам треба відрізків. Я, звісно, пропишу, скільки нам потрібно. Отже, беремо шнур основи, поки в рандомному місці навішуємо інші шнури, перекидаємо їх через верх і в петельку протягуємо кінці. Кінці повинні бути однакові, тобто шнур складений навпіл. Ось таким чином фіксуємо для початку. Ну, якщо у вас приблизно бутель такий, як у мене, чи більший, можна для початку навісити там 10 шнурів. Цього точно буде недостатньо, але просто щоб не нарізати зайвого. Навішуємо. Навішуємо їх близько один до одного, але не прям впритик, щоб трошечки була відстань. Отже, дивіться, я приміряю, у мене тут вже майже сходиться з розрахунком, що є невеличка відстань. І тепер мені треба порахувати кількість навісів і вирішити, чи треба мені ще додати, чи ні. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Всього у мене тут 19 навісів, плюс шнур основи 20. Цифра 20 кратна 2, тому нам підходить. Якщо у вас виходить умовно 18 навісів, а ось цей 19, то вам треба або прибрати, або додати один навіс, тому що у вас не вийде сплести квадратний вузол. Тепер ми фіксуємо всю цю красу на банці. Просто зав'язуємо звичайним подвійним вузлом, підтягуємо, щільно фіксуємо. Ось таким чином. І цей шнурочок у нас також буде йти в плетіння. Ну що ж, давайте в рандомному місці почнемо плетіння. Для того, щоб зробити квадратний вузол, нам треба, як я вже сказала, 2 навіси, 4 кінці. Крайніми кінцями ми будемо плести навколо центральних. Правий кінець підкладаємо під два центральних і над лівий, а лівий навпаки поверх двох центральних і під правий в петельку, і затягуємо. І потім робимо в зворотньому порядку навпаки дзеркально. Правий йде поверху і під лівий, а лівий під центральний і правий, і затягуємо. Такі вузли робимо повністю по всій пляшці. Тепер нам треба зробити другий ряд. Для цього ми беремо два кінці з одного вузла, два кінці з іншого і робимо такий самий квадратний вузол. Не підтягаємо його прямо впритик, ось так, а залишаємо трошки такі вушка, ось такі.
І фіксуємо. І так робимо повністю по колу. Так, і наступний ряд знову робимо збивку, як перший, і також робимо квадратний вузол і вушко. І таким чином я роблю 5 рядків всього. Тепер треба обрізати зайву довжину. Я роблю це просто по денцю пляшки. Тепер беру щіточку і розчісую кінці. Це можна зробити і за допомогою просто рук, і гребінця. Мені треба ще раз обрізати довжину. Перший раз я проходжусь приблизно прибрати зайве, а другий раз фінально вже проходжуся так, як мені треба. Я хочу зробити трошечки вище денця. І ось така перша пляшечка вийшла. Друга банка у мене трошечки нижче. Ну, я буду брати такі ж самі розрахунки, тобто і по діаметру, і по висоті. Я знову беру на основу 110 см, а на хвостики по 80 см. Отже, беремо шнур основи і на нього робимо так само навіси. Для цього візерунку у нас повинна бути кількість навісів кратна 6. У нас там було 20, і я збільшую, тобто цього разу у нас шнурочки повинні бути навішані щільно один до одного, і у мене виходить 24 навіса. Ось тут трошки не вистачає, але мені достатньо. Змірюю, щоб у мене кінці шнура основи були однакові. Тобто у мене тут всього 23 навіси плюс шнур основи 24. І зав'язую всю цю історію на пляшці, на бутилці. Ось так. І трошки тут можна посунути навіси, щоб воно було більш рівномірно. Ось таким чином. Візерунки у нас будуть відповідно кратне 6. Ми беремо групку із 6 навісів. Ось так вона виглядає.
Беремо, відкладаємо два крайніх, залишається 4 навіси. Беремо 4 навіси, робимо квадратний вузол, як в попередній пляшці, і робимо поруч ще один. І тепер один по центру, два кінця з однієї сторони, два з іншої, але цього разу ми не залишаємо вушка, а робимо його щільно до попереднього рядку. Тепер беремо ось цей навіс, кінець, який ближче до плетіння, і на нього будемо нанизувати половину, тобто 4 кінця репсовим вузлом. Перекидаємо через шнур основи. Шнур основи ми повинні тримати по діагоналі, не вверх, ні вниз, по діагоналі. І перекидаємо ще раз кінець і затягуємо. Так само робимо іще з іншими вузлами. Шнур основи треба тримати таким чином, куди у нас буде направлятись візерунок. Інакше просто у вас буде відстань. Так, і так само робимо з іншої сторони, беремо ближче до квадратних вузлів і на нього також нанизуємо ці 4 і ще додаємо ось цей один. Також репсовий вузол просто дзеркальний у іншому напрямку. Так, є. І тепер треба зробити ще один ряд. Тепер беремо ось цей вільний, направляємо і нанизуємо на нього 5 кінців. І так само робимо з другої сторони. Так, і тепер беремо ось цей шнур, яким ми закінчили, і на нього нанизуємо ще два кінці, продовжуючи цю лінію.
Тепер відкладаємо цей шнур основи, ось ці два, які ми нанизали, і беремо третій звідти і на нього нанизуємо ось ці два, як продовжуючи ось цю лінію. Тримаємо шнур основи от по цій лінії. Ось так. І тепер вивертаємо, тобто беремо ось цей шнур, який ближче до центру, і шнур основи ми розвертаємо в напрямку паралельному і починаємо спочатку наплітати на нього ось цей шнур, який ближче до центру, а потім другий. У мене тут взагалі він залишився такий дуже-дуже коротенький. І так само робимо з цієї сторони. Направляємо шнур основу у зворотньому напрямку, беремо шнур, який ближче до центру, нанизуємо спочатку його, а потім вже другий. І тепер також нанизуємо шнур основи з попереднього на цей. Ось такий візерунок виходить, і робимо так з інших сторін. Обрізати зайве. Я буду обрізати одразу по найкоротшій довжині, оскільки у нас тут є, бачите, такі пасми, ну трошки з запасом. Тобто ось таким чином, орієнтуючись на ці кінці, тепер я розчісую і обрізаємо бахрому. Я вирішила зробити бахрому в усю довжину. І ось така банка вийшла. Отже, і тепер робимо третій варіант візерунку.
Буде такий собі симбіоз цих двох варіантів. Ця банка у мене, в принципі, теж схожа за розмірами, тому я беру довжини 80 і все так само шнур основи 110. Так, фіксуємо. Також робимо кратно 6. Тобто, в моєму випадку разом з шнуром основою 24 навіси.
Беремо 6 відрізків, відкладаємо два крайніх, починаємо плести на ось цьому репсові вузли, починаючи з першого кінця з цього ж вузла. Шнур основи тримаємо під кутом. Тепер те ж саме робимо з другої сторони. З'єднуємо. І тепер беремо ось цей шнур, беремо крайній, повертаємо і на нього спочатку наплітаємо той кінець, який у нас іде ближче до візерунку. І тепер нанизуємо всі інші 5 плетінь. Також розвертаємо, першим нанизуємо цей. Так робимо по колу. Тепер беремо два кінці, які ближче до центру, і робимо квадратний вузол. Робимо не супер щільно, просто на якійсь умовній відстані, там буквально пару міліметрів. Потім беремо два кінці звідси і два біля пляшки. Робимо також квадратний вузол. От тут у нас між рядками не повинно бути відстані. І ще один. Так само робимо дзеркально в другу сторону. І далі також.
Ось тут ми також центрально з'єднуємо вузлом. І у нас буде тут такий отвір. Так робимо по колу. Візерунок готовий. Знову обрізаємо довжину, розчісуємо. Я буду знову робити під саме корень. Тут кінці довгі, тому я розпускаю руками.